Привет, друзі, з вами Артем. І сьогодні ми у цьому сорцяцькому ролику будемо прокачувати такого пікапа е, для роботи на заправщика. Типа ми будемо з вами розвозити бензин. Погнали, друзі. Мені я устроївся на таку інтересну роботу розвозити бензин по місту. І мені дали завда- за- завдання таке собі купити якийсь пікап і його прокачати під заправку. Ну і ми сьогодні це будемо робити, друзі. Сразу сходу, друзі, ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі. Дякую, друзі, ви самі круті. І дуже дякую за триста тридцять шість підписників. Ми ростемо з вами кожен день. Да, друзі. І обов'язково дивіться ролик до кінця, бо будуть два кодові слова. А хто їх напише, то попаде у наш допис. Ви у мене, друзі, спитаєте, чому я не купив е, як це називається, рама, е, такий є пікап Ram T R X. Ну, на, у, у грі називається Бізон. Вот. В грі називається Бізон. Як це ви мене спитаєте, чи я його не купив? У нього салончик посовременніший. Я вам скажу, що бо просто погортайте моє відео май назад. Я ще коли знімав рік назад, уже була ця рубрика, і мені сказали, не можна на однакових машинах їхати, типа, завжди. І тому я вирішив купити такого. Я їхав в один автосалон, знаєте, такий є автосалон, там, де продають суто пікапи. Вот. А це він знаходиться, дивіться, друзі, він знаходиться ось, от, бачите, я маркером показую. І, друзі, і там є три пікапа сразу продаються, а той бізон продається, ну, ви, думаю, знаєте, де той, там, де Майбах, і там, де е, коло гаража, там, де тільки що я був. Так, друзі, полетіли. Їдемо спочатку, може, з вами по красочну поїхали. Да, друзі, по красочну нам саме то надо. Я думаю, чекайте, друзі, секундочку, не в то відділення. Ну це прям не, звісно. Так, можна його чорний покрасити. Або в зелений. Або ні. Друзі, я взагалі не знаю, який колір його би покрасити. Можна в жовтий? Да, в жовтий пусть буде, реально топчанський, вот, друзі. Дальше тоніровочку, бункер робимо. Ну, як обично, це всім понятно, вот. Е, димок теж, ну, пусть буде, да, червоний, самий то. Нормально, диски такі будуть білі. І нам тепер треба, що написати надписи. Перша наша надпись, це буде... О, чи ця штука не покрасилась, не знаю. Коротше, не важно, друзі. Так, то то. Таке ставимо чи ні? Ну, чекайте, друзі, давайте спочатку напишемо. Секундочку. Шрифти. Напишемо. Секундочку. Вогненебезпечно, так. Вогне небезпечно. Во. Вогненебезпечно. Так, хоп. Тепер нам треба зменшити.
Огненебезпечно. Щось, друзі, трохи погано вийшло. Бо ладно, давайте ми це з вами не зробимо. Давайте ми з вами, знаєте, як зробимо. Заправка, хочу. Так, шрифти, хочу заправка око. Вот. Або ні, давайте стелс пусть буде. Заправка стелс. Тоже хорошенька заправка. Так, чекайте, друзі, нам надо з вами. Де та полосочка наша непослушна? І тут нема, вот. Вона тут є. І нам надо з вами у чорний колір. Вот. І от тепер отак от нам треба зробити. Бачите, друзі, ось так. Ми зробили. Бачите, отака лінія. Отака лінія у нас є і тут. Ось тут така лінія. Хочете, повторяйте за мною, хочете, не повторяйте, не повторяйте. Вот. Так, на дві сторони. І ось тут отако ось ставимо. Бачите, друзі? О, отако. Прям імбулечка виходить у нас. З двох сторін як шикарно. Тепер шрифти. Не hello, а напишемо заправка. Спочатку заправка. Хоп. Так. Ні, це не треба, це вже лишнє. І можна який колір. А пусть буде зеле... зелений, а чого би і ні. А ні, воно от би було, можна зробити обводочку. О, все, заправка імбуль... імбулечка просто виходить. Так. О, це от, от, от шкода, що не можна на дві сторони зробити. Заправка. І ще ось тут. Так, заправка. Заправка. Заправка і теж у синьо-темний. Так. І тепер ставимо маленькі букви. Переносимо ось сюди, друзі. О, вообще, а вообще шикарно виходить. Я думаю, що вообще навіть багато гірше буде. Так, і тепер би ще написати правильно по-англійськи той стелс. Чекайте, давайте попробуємо. А ні, в принципі, це легко. Стелс. Якого би кольору це зробити? Чисто такий <laughs> шутка. Так, друзі. Опа. А давайте теж синьо-темний. Отако виходить стелс заправка. Ну нічого, друзі, прикольно, прикольно. Так, тепер шрифти. Хоп. І тут то саме повторяємо. Стелс. Тепер синьо-темний колір, бо гарно. Так, це теж лишнє. Хоп. Ось сюди ставимо. Все, імбулечка просто, а не можна? Ось оце. Чекайте.
Все тако нормально. Все, друзі, у нас супер бомба получилася, супер-мега бомба. Так. Тут нам надо, можна би написати небезпечно, або ні. Давайте. О, тут даже панорамна криша є. Капець, я даже не знав. Так, друзі, що ви придумати? От напишіть в коментарях, друзі. І от напишіть в коментарях, чи, наприклад, ви хлопчик чи дівчинка. От напишіть в коментарях. Що би зробити? Я не знаю, я не знаю просто, друзі, що мені робити. Давайте, ну не знаю. О, давайте оце на капот покладемо, типа як. Ну дихати ж не можна бензином, правильно, правильно. Ні, щось це дуже погано виглядає. А ні, друзі, чекайте, ось тако. О, червоний пусть буде. Все, червоний це як небезпека, типа. О, а так прикольно, дивіться, друзі, так капець як прикольно. Так, чекайте, друзі, ось тако, да. Ну да, нормас, нормас. Вообще, імбулечка. Так, давайте напишемо. О, я, то я придумав імбулечку, тож лиш би це зробити, де би це зробити. Ні, давайте це видалимо і напишемо. Так, флаги, узори. Я придумав теж по приколдесному отак. То у чорному, у чорний колір отако робимо. О, отако імбулечка просто. І що, все тако. Хоп. Дальше ще нам надо, оце беремо. Ми прям сьогодні вінілимо прикольненько. І гроші у нас улітають просто на Гаїті. Так, просто чисто такі улітаю на Гаїті. Так, чекайте, друзі. Блін, а це непослушна штука. Не слухається. Ну, якось отак, а на лиш нам треба поправити ось цю штучку, штуковину. Во. Все, імбулечка просто-напросто. Чи чуть-чуть ось тако. Нормас чи ні? Ні, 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 не нормас, не нормас. Так, отако. О, все, оце вже шикар... шикарно, оце вже шикарно. Получається, просто машина бомба. І, друзі, перше кодове слово на сьогодні буде. Пусть буде заправка. Перше кодове слово на сьогодні буде заправка. Так, друзі, давайте якось, може, ось так у нас вийде чи ні. Оп. А я сразу кажу, це не ідеально у нас вийде. Ну, так, нормас уже. Так, заправка. Сейчас, секундочку. Так, шрифти.
Ось заправка. Заправка. Так, тут то заправка. І тепер оцей колір. Вот, друзі, взагалі гарно виходить. Отако. От ото ставимо, друзі, заправка. Вот, ось тут. Акуратненько, щоб ми вмістили. Друзі, не звертайте увагу, це в мене ще сверля до сих пор сусіди. Вот. Так, друзі. Все, заправка імбово вийшла. Е, купляємо. І тепер ізображення нам треба флаги. Флаги. Вот, флаги наші. Тепер Україну нам треба вибрати. Заправка України, якщо хтось здогадався. Так. Хоп. Лиш би як це організувати так прикольно. А отак, імбово, імбушечка просто заправка України, друзі. І що я ще би хотів зробити? Давай просто зробимо червону кришу. Давай просто зробимо червону кришу. Я не знаю, що мені таке стукнуло в голову. Ну давайте ради прикола. Так, хоп. Таку я би зробив, чер... чер... звісно, чорну кришу. Набагато би це було лучше. Е! А, точняк. Так, друзі. Секундочку, де це подівалося опять? Секунду. Хоп. Да що ж таке, чо не, не получається? Чекайте. Хоп, все, друзі, отако і отако. Хоп. Це з двох сторін нам нужно. Во, це вже нормально, нормас. Лиш чекайте, треба дотягнути. Секундочку. Ну окей, зараз робимо ту паличку. Дотягнемо. Дотяжка буде. Хоп, о, тут то. Все, ну якось ось так, друзі, але чуть-чуть може зменшити і буде менше косяків. Або ні. Уже так, к сожалению, не вийде. Вже, друзі, у нас нібито машина нормас, ну давайте ще ось тут. Я хочу зробити ось таке. Так, давайте. Давайте все рівно чорну зробимо. Во! Тако. О, під фару якраз імбово вийшло під фару. І ось тут я хочу зробити. Теж би вийшло під фару, прям так. Так, о, все, імбулечка просто вийшла. Просто-напросто так. Так, друзі, що я ще хочу покласти? Небезпечно. Де цю надпись я вже не знаю, куди вліпити, тому ми щось тут хочу на це крило покласти, заднє праве. Давайте пусть буде ось такий кружок, але він буде червоний у нас. Давайте просто прикол, приколдесно буде. Ну, нібито у нас, друзі, тачка імбулечка вийшла. Що де? Так, чекайте, друзі.
Я не знаю, що би зробити, прикольно. О, оце би тут було теж прикольно. А реально. Але який би колір? Можна отакий. Да, пусть буде такий, друзі. Все, імбулечка просто вийшла. Ну що, друзі, можна сказати, погнали до майстерні Саші. Вот. Погнали до майстерні Саші. У нас така бомба вийшла, бомба петарда. Ну що, нормальна тачка вообще? Тут вообще шикардосна тачка, а не ще. Ну, салончик тут імбовий просто. Давайте просто подивимося. На... Просто подивимося, як вона виглядає. Все, вилітаємо з машини, вилітаємо просто. Ну, тако якось вийшло, фари просто імбові. Дивіться, просто. Е, а що це за косяк? Я цього не бачив. Ну ладно, друзі, не важно. Буде такий косячок чуть-чуть. Ну і так ми з вами старалися дуже добре. Вот, така крутезна тачка. Вот, ну скажи, що імбово вийшло. Просто бомба. То то під фарами просто як фара світить імбово. Да, є косяки на новій грі, це не можна ідеально зробити. Як би ми могли зробити у реальному життю. Вот, давайте на фоторежимчику п- пролітаємо. Чого аварійка не загорілася? Раз, раз. А ну, аварійка горить? Да, горить, друзі. У нас ще й поїзд їде. На все, на всю голову все. Так, от бачите, друзі, так зливався, що капець. Прапор України, заправка така. Вот. Якось така у салоні тачка, не, вона стара, сразу кажу, не з нових обновлень, хто новичок у ігрі. Ну ладно, друзі, погнали до майстерні Саші і купимо наші номера. Але, звісно, я ж бу- буду ставити наші фірмені номера Артем Топ, я не буду ставити заправка. Або можу поставити стелс. Або ні, це ж моя машина, це ж я її купляв. Ладно би ще це була фірмена машина, би вона мені дала гроші і би сказала: на, Артем, вибирай, а це я ще за свої гроші купив цей пікап. Так, друзі, заходимо. Привіт, Саш, привіт, Артем. Що, Артем, ти купив тачку, бачу, ти і прокачав, пе- написав стелс заправка. Ну да, да, Саш, я е, скоро буду розвозити за. Вот. Я буду скоро розводи, розвозити Саша бензин. Чекайте, друзі, а що провірити, якщо буде аварійка? Давайте на аварійці пусть буде машина і стояти. Чекайте секундочку. Аварійку включили і тепер узад. Що буде? Я взагалі не пам'ятаю, чи це таке реально зробити. Все, Саша, я знову до тебе під'їхав, хотів перевірити. Да, да, аварійка працює. Капець. Ладно, друзі, давайте ставимо з вами номера наші. Імбові, Артем Топ. Да, Саш, да, Артем. Артем Топ. Просто імбулечка. Вот. Е, давайте подивимося, що у нас по рейтингу. Я би хотів з вами чуть-чуть турбінку прокачати до Т три можна. Вот. І тормоза чуть качнути. Во. Все. От нормально прокачали і вообще Тормоза, або можна взагалі до Т п'ять. Все, пусть буде до Т п'ять тормоза. І давайте трошки пусть буде мотор. Ну, тако, до Т три. І масу ще би дало нам управляємость. Все, друзі, шикарно. А ну чекай, управляємость не додає. А чого не додає управляємость? Ну ладно, трохи уложимося. А чого, а чого управляємость тут така погана? Ну ладно, друзі, не важно. Що, я б якісь дісочки імбові прям поклав, імбовіші дісочки. Так, що у нас тут? Так, ну ні, це точно ні. Просто і джип якийсь, непонятка. Так, з дісочки якісь хочу, дісочки бомбові просто поставити, дісочки. Так, ой, ну це ні, це колхоз. Колхоз сильніший, друзі. Кому це теж колхоз, то ставте лайк. Ну, це може бути, но ні. Може, звісно, бути, но ні. Ні, ну це точно не. Ну, прикольно, прикольно. Ні, ну це прям. Ну, якщо тако. Чекайте, друзі. А якщо на максимум поставити. Ого, капець. Бомба просто вийшла. Так, чекайте секундочку, друзі. От я думаю, от реально можна взяти. Да, реально беремо ті колеса. Я хочу по вилету колес зробити чуть їх вужчими. Бо вони аж випираються в резину трохи з кузова. Во, якось так, друзі. Ну що, друзі, я не пам'ятаю, чи я казав кодове слово. Друге. Да, я ще друге кодове, друге кодове слово не казав. Друзі, може, давайте стробоскопіки поставимо? Да чи ні? Я не знаю взагалі, друзі. М. От напишіть в коментарях, ставити чи вже буде колхоз? Ну, я даже і не знаю, ну блін, а друзі, що ви, чи ставити, я не знаю вообще. Ну ладно, ставимо. Все, я стробоскопи поклав. Все, Саш, пока, пока, Артем. Ну все, друзі, пішли. Що, друзі, можу сказати? Друге кодове слово на сьогодні буде, а іменно, пусть буде Саша Топ. Друге кодове слово на сьогодні буде Саша Топ. Хто його напише, той попаде у наш суперкрутяцький ролик. Да вже прям приємно їхати на цьому. О, це що, мій? Вообще гараж, я навіть і не знав. Вот, друзі, у нас така супер імбова тачила, такі стробоскопіки. Кому у нас подобається, то ставте лайк, а кому не подобається, то сильно ставте лайк. Бо я над ним старався. І, друзі, що хочу сказати? Наша з вами улюблена фраза. Кому цей суперкрутяцький ролик сподобався, то ставте лайк, а кому не сподобався, то все рівно ставте лайк. Бо я старався цю суперкрутяцьку тачку. Ну і на цьому все. Всім пока!